Путіна вб'ють наступного року. Астролог Влад Росс. Астролог Влад Росс в інтерв'ю УНІАН розповів, що чекає на Україну на початку зими і які міста у зоні ризику, і чому Путіну варто готуватися до смерті. Так, війна мала скінчитися ж наче в квітні дві тисячі двадцять другого, ну, афонські старці обіцяли. Планета грудня – Нептун, а це означає, що буде багато фейків, буде психологічний тиск на українців, Росія запускатиме ракети по житлових будинках, щоб завдати травми людям. Фронт, в принципі, замре. Єдине, окупанти можуть просуватися в Курахове, однак великі міста вони не візьмуть. Хм, та ладно, серйозно? Таке дослідження на найвищому рівні. А оцей абзац зі статті, ну це просто щось на рівні Толкієна. Наприклад, журнал The Economist зобразив ядерний гриб на сторінці, тому вони думають, що в дві тисячі двадцять п'ятому році таки буде ядерний вибух. Але є один нюанс. Трамп може не дожити до цього, бо цей самий журнал розмістив його фото у червоній смертельній рамочці. Друзі, ну хто його знає за ту рамочку? Якщо раптом розміщуєте у ній якісь фото у своїх соцмережах, то подумайте тричі. Ви хочете вірте, хочете ні, моя справа попередити. Далі питають пана Влада, які події відбуватимуться у Росії найближчим часом. Також Росія готується до перевороту, вони хочуть прибрати Путіна, а точніше його двійника. Уже створено коаліцію, яка розробляє плани з його вбивства, скоро йому прийде кінець. До речі, The Economist представив Путіна у червоній смертельній рамці, як і Трампа. Тож, найімовірніше, наступного року ні одного, ні другого не